Так, добрий день, члени комісії, добрий день, присутні. Кворум у нас є, розпочинаємо роботу нашої комісії. На порядку денного у нас чотири питання. Перше питання про внесення змін до статуту КП «Чигирин», інформує Сергій Постригань, начальник юридичного відділу. Друге питання про затвердження плану проведення технічної інвентаризації та паспортизації дитячих ігрових майданчиків, спортивних майданчиків та інших об'єктів відпочинку дітей на території Чигиринської міської територіальної громади. Інформує також Сергій Постригань, начальник юридичного відділу. Третє питання про надання дозволу на демонтаж димоходу за адресою місто Чигирин, Богдана Хмельницького, 65. Інформує Вадим Лещенко, начальник відділу житлово-комунального господарства, благоустрою, архітектури та екології. І четверте питання про надання згоди на співробітництво з Михайлівською сільською територіальною громадою у сфері благоустрою. Інформує Постригань Сергій, начальник юридичного відділу. Хто за такий порядок денного, прошу проголосувати. Армен Миколаївич, приймаємо порядок денний?
За, за.
За.
Уже він сказав.
За, да? Приймаємо. То перше питання про внесення змін до статуту КП «Чигирин».
Значить, за проектом рішення змінюється статутний капітал підприємства із 5 мільйонів 393 тисяч 726 гривень до 6 мільйонів 777 тисяч 485 гривень в зв'язку із придбанням основних засобів і постановкою їх на баланс. В зв'язку з цим вносяться зміни до статуту і статутного капіталу підприємства. Такі зміни.
Придбали засоби основні, збільшили статут, і треба нам збільшити статут, додати, щоб була більша сума там. Ви не проти, члени комісії? Приймаємо, виносимо на сесію.
Виносимо.
Виносимо, голосуємо. Одноголосно. Друге питання.
Друге питання.
Про затвердження плану проведення інвентаризації, паспортизації дитячих ігрових майданчиків.
Значить, згідно закону, дитячі майданчики та інші молодіжні споруди повинні проходити технічну інвентаризацію та відповідність їх на безпечну їх експлуатацію. В зв'язку з цим ми затверджуємо план проведення технічної інвентаризації, включаємо усі майданчики, їх у нас налічується 42 об'єкти. Включаємо їх в план проведення технічної інвентаризації та паспортизації на 2025 рік. Також утворюємо комісію у складі заступника міського голови та представників балансоутримувачів цих майданчиків. Це КП ЄРЦ, це наш відділ освіти і це наш стадіон «Колос». Прошу підтримати таке рішення.
Підтримуємо. Виносимо на сесію. Армен Іванович, голосуємо. Одноголосно виносимо на сесію. Третє питання про надання дозволу на демонтаж димоходу. Вже ми його колись щось.
Значить, пояснюю, згідно цього проекту рішення було розроблено документацію по поводу встановлення балансоутримувача з даної котельні і даної димоходу даного. В зв'язку з цим звернулася до нас відділ освіти, так як в нього на обліку перебуває даний об'єкт, про його демонтаж. Да, він аварійний, да, він там в дирках, неодноразово ми вже його виїжджали, обстежували, Армен Миколайович теж був присутній, тому, ну, на даний час є такий проект рішення про демонтаж даного об'єкту.
Хочу додати, що це не діюча котельня.
Ну, ми були там, Армен Миколайович, ми були, пам'ятаєте,
Приміщення, да, приміщення школи.
Іван Іванович теж був, ми виїжджали, дивилися.
там на ньому? Ми разом там були. Виносимо на сесію, да, для затвердження. Голосуємо одноголосно. І про надання згоди про співробітництво з Михайлівською сільською територіальною громадою у сфері благоустрою.
Значить, по співробітництву формально Михайлівка буде, ми будемо Михайлівці надавати послуги з утилізації їх відходів. Це тільки для, будемо говорити, для екології. Їм треба цей договір. По факту ніхто до нас це сміття возити не буде, ну, просто їм треба договір для того, щоб показати, що в нас є, куди воно утилізується.
А вони сюди возити не будуть до нас.
Отаку співпрацю. Ні, отака співпраця пропонується. Ну і КП ЄРЦ будуть отримувати якісь гроші.
Ну, якусь машину, може, і привезуть, бо так.
Ні, вони возити не будуть, бо це економічно невигодно, просто для екології показати, що є такий договір, та й все.
Бо в них немає
І згідно договору заплатять комунальці.
Да, да, бо в Михайлівці немає
сміттєзвалища.
Паспортизовано.
відведеного, да, і паспортизованого сміттєзвалища. Це, оце така.
Армен Миколайович, зрозуміло. Виручимо Михайлівку трохи, да? Виносимо на сесію для затвердження. Голосуємо одноголосно. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Дякую за увагу і за роботу в комісії. І до зустрічі на сесії.